Механічні млини для солі і перцю на підставці мають зручну форму і добре лежать в руці, тому при використанні не вислизають. Виготовлені з міцного скла. Ємність містка, а завдяки прозорим стінкам ви зможете контролювати залишок солі або перцю. Металева кришка щільно закривається, що дозволяє надовго зберегти аромат спецій. Робочий механізм млинів виготовлений з кераміки, що гарантує довгий термін служби жорен і рівномірний помол. Млини мають сучасний елегантний дизайн, який прикрасить будь-який інтер'єр кухні і навіть святковий стіл. Доповнює набір лаконічна металева підставка. Аромат свіжомелених спецій додасть особливого смаку вашим блюдам і зробить їх ще більш апетитними. З набором ручних млинів для солі і перцю ви зможете самостійно подрібнювати різні прянощі, насіння або морську сіль. Замовляйте!